Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий день зі зведеного прес-брифінгу речників антитерористичної операції Анатолія Стельмаха. Він у нас на скайп-зв'язку, і також виконуючого обов'язки речника Генерального штабу Збройних сил України Владислава Селезньова. Владе, прошу до слова.
Доброго ранку, шановні колеги. Радий вас вітати сьогодні на нашому ранковому брифінгу. Отже, маю вас поінформувати про наступне. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак провів зустріч з главою делегації, директором Департаменту міжнародної безпекової політики Міністерства оборони Великої Британії Ніком Гером. Да. Доброго дня. Да. Как слышно меня? Слышно, да? Отже, будемо поспішати повільно. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак провів зустріч з главою делегації, директором Департаменту міжнародної безпекової політики Міністерства оборони Великої Британії Ніком Гером. Сторони обговорили питання і перспективи реформування оборонного сектору України та двостороннього співробітництва у військовій та військово-технічних сферах. Генерал-полковник Степан Полторак відзначив, що в нинішній надзвичайно складний для держави період Збройні сили України високо цінують підтримку світової спільноти і давніх надійних країн-партнерів, однією з яких є Велика Британія. Наразі перспективними напрямами співробітництва між оборонними відомствами України та Великої Британії є цивільне військове співробітництво, професійна підготовка представників Збройних сил України у навчальних закладах Великої Британії, участь у спільних військових навчаннях, співпраця у військовій та військово-технічних сферах, а також отримання гуманітарної і матеріально-технічної допомоги для забезпечення потреб підрозділів Збройних сил України, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції.
Міністр оборони України відзначив, що у вітчизняному оборонному відомстві і високо цінують роботу британського радника з питань управління та фінансового менеджменту у сфері оборони, яка спрямована на надання Збройним силам України допомоги з питань боротьби з корупцією, реформування оборонного сектору, вдосконалення системи оборонного та бюджетного планування тощо. Генерал-полковник Степан Полторак наголосив, що наразі Міністерство оборони України приділяє велику увагу укладанню нового меморандуму про взаємопорозуміння між урядом Великої Британії та Кабінетом міністрів України про співробітництво у сфері оборони. Цей документ створить правові засади для подальшого розвитку співробітництва за ключовими напрямками діяльності оборонних відомств двох країн, зокрема в галузі військово-технічного співробітництва. Міністр оборони України подякував британському уряду за надання Україні гуманітарної допомоги, загальна вартість якої складає близько 1 мільйона 900 тисяч доларів США. Наприкінці січня цього року британська сторона передала Збройним силам України військове майно на суму близько 920 тисяч доларів США. Це кевларові шоломи, бронежилети, групові аптечки для бойових машин, спальні мішки та інше. Міністр оборони України зазначив, що наразі у зв'язку із різким загостренням ситуації на сході нашої країни та проведенням чергового етапу мобілізації, Збройні сили України відчувають потребу в тактичних медичних комплектах, надувних палатках, спеціалізованому одязі для захисту від води та вогню, а також у сучасних індивідуальних засобах захисту, таких як бронежилети, шоломи, каски, наколінники, налокітники та щити. Після зустрічі в Міністерстві оборони України відбулася презентація основних зразків військового майна, яке Велика Британія передала Збройним силам України в якості гуманітарної допомоги наприкінці січня 2015 року. Громадяни України продовжують надавати допомогу українським військовослужбовцям, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України в якості допомоги Збройним силам України від юридичних і фізичних осіб надійшло близько 154,5 мільйонів гривень. З них близько 1 200 000 гривень у 2015 році. Із цієї суми близько 142 мільйонів гривень – це грошові перекази на матеріально-технічне, а решта на медичне забезпечення Збройних сил України.
За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії від початку 2015 року перераховано близько 420 тисяч гривень. Усі ці кошти призначені на матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України. Приватні підприємці Рівненщини відновили для потреб Збройних сил України чергову партію військової техніки, яка була знята з довготривалого зберігання. 4 бронетранспортери БТР-70, які показали відмінні експлуатаційні характеристики та високу живучість під час виконання завдань в ході антитерористичної операції, вже прибули до військової частини, де на них встановлюється штатне озброєння – кулемети ККТ та КПВТ. Із чотирьох машин три буде направлено в зону антитерористичної операції, а одну планується залучити для занять з вогневої підготовки та водіння з військовослужбовцями, призваними за мобілізацією. Представники громадської організації «Кіровоград Самопоміч» передали для потреб однієї з військових частин Збройних сил України автомобіль УАЗ, який відремонтували та переобладнали під потреби українських військовослужбовців. Після встановлення додаткової броні автомобіль буде виконувати завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Крім того, мешканці Кіровоградщини доставили 2 тонни гуманітарного вантажу бійцям одного з мотопіхотних батальйонів Збройних сил України, які виконують завдання в районі населеного пункту Дебальцеве. Зокрема, на борту гуманітарного вантажу був дизельний генератор, харчові продукти та предмети першої необхідності. А учні Олександрівського навчально-виховного комплексу номер 2 Кіровоградської області передали військовослужбовцям маскувальні сітки, патріотичні малюнки, листи та обереги. Такими були короткі відомості щодо діяльності Міністерства оборони України та Збройних сил за минулу добу. Наразі я передаю слово Анатолію Стельмаху, він є речником штабу антитерористичної операції. Дякую.
Анатолію, доброго ранку.
Добрий ранок, колеги.
Слухаємо від вас інформацію про те, що відбувалося в зоні проведення антитерористичної операції минулої ночі.
Ніч в зоні АТО з 10 на 11 лютого характеризується збільшенням ворогом штурмових дій українських позицій. Двічі, близько 10 та 12 години вечора, терористи намагалися атакувати армійські позиції в районі селища Новогригорівка. Також стався бій з противником поблизу Дебальцево. Тактика терористів, розвідка боєм у цих зіткненнях не спрацювала. Після відповіді українських військових злочинці відступили зі значними втратами.
Цієї ночі противник активізувався і на Маріупольському напрямку. З градів обстріляли селище Мирне та Новоселівка. В той же час, вже традиційно, найгарячішою точкою на сході України залишається місто Дебальцево та навколишні населені пункти. За ніч противник практично зі всіх видів зброї 18 разів вів вогонь на цьому напрямку. Найбільше постраждали Новогригорівка та Попасне. Саме ж місто Дебальцево вже стало своєрідним символом героїчного протистояння. По ньому бандити ведуть вогонь цілодобово, руйнується міська інфраструктура. Та незважаючи на це, наші військові мужно утримують позиції і залишати їх не збираються. Загалом, протягом ночі незаконні збройні формування 35 разів вели вогонь по наших позиціях. У відповідь українська артилерія низку точних ударів та примусила злочинців припинити вогонь.
Дякую, Анатолію. Зараз ми переходимо, чи ще у нас є цифри, які ми можемо. Владислав Селезньов з деякими статистичними даними та цифрами щодо втрат, поранених за минулу добу.
Отже, найсвіжіша інформація. Протягом доби незаконними збройними формуваннями було здійснено 87 обстрілів позицій сил антитерористичної операції в районі декількох населених пунктів. Загальна чисельність населених пунктів, які були обстріляні за минулу добу, складає близько 30. Внаслідок бойових зіткнень, обстрілів позицій українських військовослужбовців Україна втратила 7 військовослужбовців. Ще 23 отримали поранення різного ступеня важкості. А наразі всі поранені доправляються до медичних закладів, де їм надається кваліфікована медична допомога. Станом на сьогодні в лікувальних закладах, в госпіталях перебуває 559 українських військовослужбовців, з них 28 важко поранених. Так, дякую.
Дякую, Владиславе. Колеги, чи є запитання? Так, Азат Сафаров, П'ятий канал.
Доброго дня, пане Владиславе. Скажіть, будь ласка, інформація з приводу траси Артемівськ-Дебальцеве. Сьогодні зранку була інформація від пана Тимчука. Він писав, що там є прорив. Чи дійсно це чи ні? Розкажіть, будь ласка.
Азат, радий вас, до речі, вітати, да, в реальному житті. Ситуація на трасі Дебальцево-Артемівськ залишається складною. Сили антитерористичної операції проводять заходи, спрямовані на блокування та знищення бойовиків на цій ділянці траси. Нині ситуація В ці хвилини там залишається напруженою. Штаб антитерористичної операції, штаб сектору спрямовує на цю ділянку визначені підрозділи сил антитерористичної операції для проведення спеціальних заходів, спрямованих на блокування та знищення бойовиків. Дякую.
Колеги, чи є запитання ще? Дуже дякую, Владиславе, дуже дякую, Анатолію, за інформацію. Бережіть себе традиційно. До зв'язку завтра зранку о 9 ранку. Владислава, також колеги, наступний наш брифінг о 10 ранку. Прес-секретар Державної служби надзвичайних ситуацій з останньою інформацією про евакуацію із зони конфлікту.